Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер 1.
Двоє чоловіків дістали поранень внаслідок удару керованими авіабомбами по Оріхову. Про це повідомив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, протягом доби росіяни здійснили 7 авіаударів. Дісталося і Гуляйполю, Малинівці та Новоданилівці. Також по області випустили безпілотники та РСЗВ. Внаслідок атак зафіксували 25 звернень про пошкодження квартир, приватних будинків, нежитлових приміщень та автомобілів. Росіяни завдали комбінованого удару по Конотопу, що на Сумщині, знищено об'єкт інфраструктури. Про це повідомив міський голова Артем Семеніхін. Каже, ворог запустив по місту більше 10 безпілотників та 2 балістичні ракети. Очільник міста зазначив, росіяни били з інтервалами навмисно, щоб нанести більше шкоди місту, та атакували рятувальників і медиків, які працювали на місцях обстрілів. Обійшлося без постраждалих. Наразі у Конотопі працює виїзний штаб з ліквідації наслідків атаки. Російські БПЛА знову атакували житлові райони столиці минулої ночі. Падіння уламків зафіксували в Шевченківському, Святошинському та Оболонському районах. Є поранені та значні руйнування. З мешканцями пошкоджених осель поспілкувалася наша кореспондентка Руслана Сушко.
Ніч на 4 травня кияни вкотре провели із сиренами, вибухами та в укриттях. Росіяни атакували столицю безпілотниками.
Як жахнула. Я не знала, що мені робити. У мене такий був стрес. Я бігала по хаті і не знала, за що хватитися. Дочка позвонила: "Мама, ти там жива?" Ну, кажу, жива.
Уламками баражуючих дронів пошкоджено торговий центр. Спалахнула пожежа у квартирі на останньому поверсі 12-поверхового будинку. В іншому місці горіло 7 автомобілів.
Цієї ночі в нашу сторону прилетіло, було два прильоти. Один поряд в Дрімтауні, інший ось тут у будинку. В моєму будинку вилетіли вікна безпосередньо і в моїй квартирі. Я в цей момент знаходилась в коридорі, тому, в принципі, це і захистило моє життя.
У квартирах декількох сусідніх із торговим центром будинків зруйновані балкони та вибиті вікна.
Почалось все в 12:30 ночі. Я почула, як летить шахед, і він жужжав-жужжав, перестав і просто впав. У нас повилітали балкон, скло. <laughs> Коти перепугались, всі перепугались.
Постраждалі, чиї будинки зазнали руйнувань найбільше, кажуть, вже зверталися до районних адміністрацій з питань відшкодування майна.
Я звернулася в Оболонську адміністрацію, поки що надали першу інформацію, як діяти, який взагалі план дій. Ну і зараз стою в очікуванні засобів для захисту вікон.
Шибки пообіцяли відновити, а от із машинами, які згоріли, ситуація складніша.
На даний момент невідомо до кінця, чи будуть якісь відшкодування щодо майна, чи не буде цього, що відшкодується, що ні. Тому що, наприклад, машини, які постраждали по ту сторону біля торгового центру, вони, на жаль, сказали, що більшість просто не зможуть відшкодувати.
Внаслідок цієї атаки постраждало двоє дітей – 14 та 17 років. У Святошинському районі троє жінок звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Усім відразу надали допомогу. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Україна та Чехія домовилися про створення спільної школи для навчання пілотів-винищувачів F-16. Партнери вже працюють над реалізацією проєкту. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції з чеським президентом Петром Павелом. За його словами, окрім ініціативи щодо постачання снарядів, Україна та Чехія тісно співпрацюють у рамках авіаційної коаліції. Підсумком цієї співпраці має стати школа для пілотів-винищувачів. Разом з тим президент України додав, що відкрити такий заклад на території України в умовах війни з безпекових питань неможливо.
Російські удари щодня тривають, і тому ми працюємо з партнерами, щоб така школа, такі школи змогли відкритися за межами України, і це буде. Ми домовилися, що Чехія буде з нами в реалізації відповідних рішень.
Також Володимир Зеленський заявив, що вогонь на фронті можна припинити в будь-який момент і тиша повинна тривати принаймні 30 днів. Саме тривале перемир'я, на думку глави держави, дасть шанс для дипломатії, щоб знайти рішення для закінчення війни. Масштабна лісова пожежа на Харківщині. Вогонь спалахнув на околиці Ізюма і вже охопив 85 гектарів, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Крім того, через пожежу детонують вибухонебезпечні предмети, які залишили тут росіяни під час окупації. Вогонь вже підійшов до житлових будинків та господарчих споруд. Масштабні займання виникли після того, як росіяни обстріляли лісові масиви в районі Ізюма з ракетних систем залпового вогню. Пакистан вимагає засідання Радбезу ООН через напруженість у відносинах з Індією. Про це повідомляє МЗС країни. Зазначається, що міністр закордонних справ Ісхак Дар доручив постійному представнику Пакистану в ООН послу Асіму Іфтіхару вжити негайних заходів для скликання засідання Ради безпеки. Таким чином, Пакистан офіційно вирішив поінформувати Раду безпеки ООН про ситуацію в регіоні на тлі високого рівня напруженості у відносинах з Індією. Нагадаю, 22 квітня озброєні люди застрелили 26 туристів на курорті в контрольованому Індією штаті Кашмір.
Відповідальність за атаку ніхто на себе не взяв. Індія звинуватила у нападі Пакистан і вжила низку заходів. Зокрема, знизила рівень дипломатичних відносин, припинила імпорт і заборонила пакистанським суднам заходити в індійські порти. ЄС подвоїть військову допомогу Україні, якщо Дональд Трамп не переконає Путіна укласти мир. Про це заявив комісар Європейського Союзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. За його словами, ЄС має можливість суттєво посилити військову підтримку України, закуповуючи озброєння безпосередньо в українських виробників. Нині США та ЄС щорічно виділяють близько 40 мільярдів євро на військову допомогу Україні. Однак, за його словами, ці кошти можна використовувати ефективніше, інвестуючи їх у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників.
Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку України. Реальна вартість нашої підтримки зросте до 80 мільярдів євро.
США запровадять 100% мита на фільми, зняті за кордоном. Про це заявив президент США Дональд Трамп. Він доручив розпочати процес запровадження оподаткування, звинувативши інші країни у послабленні американської кіноіндустрії та загрозі національній безпеці. Трамп заявив про швидку смерть американського кіно внаслідок дій інших держав, які переманюють американських виробників. На його думку, такі кроки знижують економічну активність у США.
Тому я уповноважую Міністерство торгівлі та торговельного представника Сполучених Штатів негайно розпочати процес запровадження 100% мита на всі фільми, що потрапляють до нашої країни, вироблені за кордоном. Ми знову хочемо, щоб кіно робили в Америці.
Ультраправий кандидат Джордже Сіміон посів перше місце за результатами першого туру виборів президента Румунії. Як повідомив Центр виборчком країни, Сіміон набрав трохи більше 40% голосів, тоді як його найближчий конкурент, екс-мер Бухареста Нікушор Даніель Дан, лише трохи більше 20%. Другий тур виборів у Румунії відбудеться 18 жовтня. В разі своєї перемоги представник ультраправих сил Джордже Сіміон пообіцяв призначити прем'єром Келіна Джорджеску. Цього кандидата звинувачували проросійські позиції та маніпуляції в інтернеті. Після цього Конституційний суд Румунії скасував результати голосування, в якому перше місце здобував Джорджеску. Ізраїль відповість на удар єменських хуситів по аеропорту Бен-Гуріон в Тель-Авіві. Про це заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу. За його словами, за нападами хуситів насправді стоїть Іран. І саме іранським господарям нападників буде дана відповідь. Балістична ракета, яка вдарила по аеропорту в Тель-Авіві, була запущена, за даними Ізраїлю, з території Ємену.
Відому на весь світ в'язницю Алькатрас наказав знову відкрити президент США Дональд Трамп. В ній мають утримуватися найжорсткіші злочинці Америки. Алькатрас розташований на острові поблизу Сан-Франциско. Ця в'язниця вважалася найсуворішою в усіх Сполучених Штатах. Там утримували, зокрема, ганстера Аль Капоне більш ніж півстоліття тому. В'язницю було закрито через екологічні проблеми та високу вартість утримання засуджених. Тепер Дональд Трамп звинуватив судову систему у м'якості до злочинців і пообіцяв, що серійні злочинці не залишатимуться в Америці на свободі. Вишиванки, ляльки-мотанки, глечики, кошики та етнічні прикраси – усе це на ярмарку народного мистецтва в музеї «Просто неба» Пирогово. Ця подія об'єднала майстрів з всієї України. Наша кореспондентка Юлія Чехічина побувала на ярмарку, навчилася плести з лози, а ще дізналась, чому такі заходи не просто свято, а справа національного значення.
Майстер-класи з гончарства, майстер-класи з плетіння ляльок-мотанок та майстер-класи з лозоплетіння. У музеї «Просто неба» розпочався ярмарок народного мистецтва. Сьогодні зі мною пані Тетяна навчить нас плести з лози.
Тетяна ярмаркує вже більше 15 років. Вона майстриня лозоплетіння, вміє створити кошик на будь-який смак.
Я завжди любила цей музей. Мене завжди тягнуло ще до того, поки я стала майстром, поки мене запрошували. Тут якась зовсім інша атмосфера, зовсім по-іншому себе почуваєш. Знаєте, так, наче вертаєшся до того часу, старого.
Жінка каже, що любить цей ярмарок не лише за можливість продати вироби, а й передати свої знання та вміння всім охочим. Адже вона одна з небагатьох в Україні, хто плете із зеленої лози.
У мене сьогодні дівчата теж, ну такі, мабуть, якраз десь школу тільки закінчили. Просилися додому на майстер-клас, щоб вже повністю виріб сплести. Ну і після вас намагались там щось сплести, ну в них получалось. Ну вже далі вверх кошика вони Звичайно, що в них не стільки досвіду і вони не можуть це втримати все в руках, але старанно працювали.
Ярмарок відвідали й молоді майстри. Микиті всього 16, та він вже досконало знається у кварцових виробах. Каже, їхня сім'я вже більше 10 років займається цим ремеслом.
Ми продаємо кварцеві вироби. Це наша унікальна справа. Ми єдині в світі, хто досі продовжуємо зберігати такий род діяльності. Це наша сімейна традиція.
На ярмарку кожен з відвідувачів знаходить для себе щось своє.
Ти що сьогодні встигли купити?
Та я лише коралі встигла купити, тому може я не буду.
Подобаються коралі?
Так, дуже, тому що вони українські, національні, мені дуже подобається.
Сопілку ми купили.
На сопілці заграй.
Придивилися сопілочку на нашу майстерню. Дивлюся, прикраси дуже цікаві.
Ірина – одна з організаторів ярмарку. Ділиться, без сюрпризів не обійшлося.
Ми жартуємо, що в нас польові умови в прямому розумінні цього слова, тому навіть сьогодні наш колектив доспівував, коли просто линув дощ, але в ту ж хвилину вийшло сонце, і ми всі пожартували, що ось така енергія і енергетика, яка зашкалює на наших музейних святах, вона, скажімо так, нівелює всі труднощі.
Крім пісень і танців, відвідувачі могли долучитися й до доброї справи – плетіння маскувальних сіток. Олександр – один з волонтерів, ретельно перевіряє результат і наголошує – якісні сітки – це збереження життя наших захисників. Також тут можна було задонатити і отримати за це подарунки.
Ми займаємось допомогою військовим безкоштовною, тобто ми передаємо безкоштовно нашим захисникам маскувальні сітки, як плетені сітки, як робимо перфоровані маскувальні сітки. Також робимо окопні свічки, перекуси хлопцям.
Організатори кажуть, зараз як ніколи важливо зберігати та передавати наступним поколінням знання та вміння, які є частиною української ідентичності. Юлія Чехічина, Вадим Мороховець, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».